Після 22-ї години вечора вхід у розважальні заклади дітям до 16 років заборонений. Хіба лише у присутності одного з батьків. Такі зміни внесла Верховна Рада ще у травні цього року. Під час літніх канікул правоохоронці стежать, аби як діти, так і власники розважальних закладів цих нововведень дотримувались. У протилежному випадку – штраф.
За порушення закону, вказаного закону, буде відповідати безпосередньо власник закладу, розважального закладу або закладу громадського харчування. Якщо виявлене дане правопорушення буде вперше, то це санкція статті передбачає від 20 до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян, саме від 340 до 850 гривень.
Аби не платити штраф, власник розважального закладу має контролювати своїх відвідувачів, а саме їх вік. Для цього має повне право вимагати документи. Не залишать осторонь правоохоронці і батьків неповнолітніх. Якщо після 22-ї години вечора їхню дитину помітять у розважальному закладі, мами з татами відповідатимуть згідно адміністративного кодексу щодо неналежного виконання своїх батьківських обов'язків.
У разі повторного виявлення факту відвідування дітей до 16 років в закладі, санкція статті передбачає накладання штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів, тобто 850 гривень до 1700.
Правоохоронці Рівненщини стежать за неповнолітніми не лише вночі, а й вдень. Контролюють, аби їм не продавали алкогольні напої, адже з початку року таких випадків зафіксовано вже 83.
За цими фактами притягуються продавці торгівельних закладів, приватні підприємці позбавляються ліцензій. На сьогодні ми маємо 10 підприємців, які позбавлені ліцензій за продаж неповнолітнім алкогольних або тютюнових виробів.
Підприємців не лише позбавляють ліцензії за продаж алкоголю неповнолітнім, а й вони ще платять штраф. Так, сума його становить 6800 гривень. Продавцю також дістанеться, він сплатить 510 гривень.